Так, усім привіт. Другий день після мого день народження, як я кажу. Будун у мене такий сильний, що аж не знаю, як голова болить. Що ми там робимо? Ми оце діло зняли вже. Ось до. Будемо робити. Коротше, не будемо ми його там усилювати, бо видно, де краска позлітала, то походу у нас цей. Там воно прогибалося і. Коротше, не будемо його, ми його зараз новеньке зваримо. Розібрали, пообрізали, зараз займаємося, відрізаємо, походу, знімаємо ці плюхи. Сань, ти старайся менше ці плюхи різати, а лучше угольника ріж, а не саму цю плюху.
Як же виходить, я знаю.
Ну бери, якщо не вистачає круга, то бери нові, круги ж є, ціла пачка. Далі, що ми там? Нас воно валить зараз, мабуть, сніг піде. Сьогодні ми вже точно молотити з обіда не підемо. Бачите, вон яка хмара валить. Ну, ну, наверно, і так холодно, хоч на вулиці плюс 9, але вітер такий пронизливий, що йо-моє. Далі що ми там? Розібрали циліндра, бо у нас потік циліндр. Ось лежать манжети, треба зараз поїхати підібрати ці манжети на такий циліндр. Ну, це лапа у нас видвижна. І цей, і поміняти, бо там вже їх нема. Бачите, манжет он погризло в хлам. Зараз перебрати треба, то й буде воно працювати. То ми грішили на якийсь кран, ще туди-сюди. Я думаю, що не проблема в тому. Ще зараз закажемо більш всього насоса. 50 МШ, поміняємо теж насоса на гідравліку тут. Він же поганенько почав піднімати. І тільки що зателефонував підписчик, хоче в мого брата купити культиватора, але каже, що в його брата є ЮМЗ, причому тут недалеко. Не за всі гроші, робочий, все нормально. Якщо більш всього ми придбаємо ЮМЗ, поставимо тут і буде він на сушку крутити. Каже, вал отбору мощності там робить, мотор нормальний. Ну, каже, кабіна квадратна, все, ну там сказав ціну, в принципі, не дуже там багато. Ще поторгуємося. Ну і буде там, якщо що, переберемо, складемо з двох одного, буде там ще один. Коротше, цей піде на запчасті. Ми будемо розбирати, може комусь щось треба буде ЮМЗ. Ну, ми ще не купили, давайте не будемо загадувати, бо ми ще не купили. Так що такі діла. Зараз піде дощ, але нам що дощ? У нас, походу, суха соя ось до на прицепі. То, що ми встигли сушечку прогнати, перший раз пропустили, запустили, тут вона. А ту сою, що ми вириваємо з поля, лежить от тут. От тут вже. Туди пішло аж кінець. Буртик один. І ось до почали. Це ми цю ночі тут влага вдарила, тільки що міряв 14,7.
Тут 15,9. В цьому зілку 15,7, в цьому зілку 15,1, в тому зілку 17, в тому зілку 18. Ну, у нас все одно все піде на пересушку, якщо що, дело такое. У нас, короче, если появится то ЮМЗ з ВОМом, то у нас МТЗ освободиться, і ми, що ми думали, варити, короче, цього бункера такого під сушку, типу вместо засипної ями. Але тут вчора ми ходили, ходили, ходили по території. І в мене є там така бочка. Тільки тут ця п'ятикубова. Ну, сюди щоб поставити, да? Думаємо, що сюди поставити? Тут якби ковшик лягає, але все одно ж не будеш чекати, там медленно висипати. Ну, щоб не розсипалось, менше лопатити. Можна зварити було на таких, ну, типу, якби треугольну бункера. Але на що його варити? У нас є бочки, які дераві. Отам вони лежать, якщо ви поняли, отам вдалі. Ми бочку зараз пополам бабах, чотири ножки прибадяжимо, ребро жорсткості дамо, лючка знизу зробимо, і буде у нас загрузна ямка така. І ковшиком будемо возити, бо якщо в нас появиться тут, кажу, МТЗ, то нам буде проще. ЮМЗ появиться, буде стояти крутити, бо той у нас з мотором поломаний. То у нас буде проще. Цей розгрузиться, будемо ковшиком возити і заповняти сушечку. Коротше, буде легше набагато. Розгрузочки, фігузочки, все остальне. Ну так, працюємо. Так що голова в мене не болить, бо я вчора тільки випив свою здорову бутилку пива. Перенесли. Забантуй трошки на пізніше, коли розгребемо цю всю ерунду. Так що працюємо. Зараз вліпить дощ, але в нас складик тут при в'їзді пустий. Лампочки є, світ є. Будемо, якщо що, тут варити. До вечора шкварити. Ще треба до токаря буде заїхати. Десь цю чугунної труби треба знайти. Ну там втулки як витягували саме цього, то вони полопавші. Так що такі справи. Працюємо. Все, до перемоги. Всім лайки, пока.